Якщо ми хочемо більше зброї, недостатньо працювати тільки з Пентагоном. ППО – це пріоритет номер один, пріоритет номер два – артилерія. Ну, насправді нам потрібно все. Питання перемоги України. Яка ця перемога України? Воно є визначальним для того, як ми діємо в інших питаннях. У нас з'являється можливість отримати на цю суму багато техніки. Але друге питання, чи є ця техніка?
Чи повірили Сполучені Штати Америки у перемогу України? Це питання, попри те, що в США ухвалили безпрецедентний пакет підтримки України, лишається без відповіді. Ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. І ми зараз будемо говорити із Оксаною Маркаровою, послом України у Сполучених Штатах. Доброго дня! І хочу вас, перш за все, привітати із ухваленням цього закону. Ну, він, по суті, вже завершена вся процедура. Те, що лишилося, я так розумію, тут ніякої інтриги не буде, він буде підписаний, доухвалений. Але коли він запрацює? Коли Україна отримає нарешті першу зброю за новим законодавством?
Дякую, Сергію. Так, завтра, вівторок, Сенат має розглянути його. Дуже сподіваємося, що там не буде ніяких сюрпризів. Ви пам'ятаєте, по-різному попередні закони у нас ухвалювались. Був момент, коли у нас другий важливий дуже для нас supplemental було затримано одним сенатором, але передбачаємо, що цього разу буде все максимально швидко, і президент Байден, звичайно, його зразу підпише. Вступає в силу закон відразу, і насправді повноваження виділяти нам зброю за програмами USAID, по якій ми купуємо, а також президентських виділень, наступає відразу. Скажу більше, Україна і Сполучені Штати активно працюють над цими пакетами, не зупиняючись навіть тоді, коли таких повноважень не було. Тому я думаю, що це буде дуже швидко.
От ми можемо розраховувати на те, що зброя буде надходити в Україну навряд чи в квітні, та? Чи може бути настільки швидко? Чи все-таки це травень, початок, кінець?
Не будемо виключати навіть квітень.
Що ж, теж непогано, але давайте поговоримо про те, якої зброї Україна потребує передусім.
ППО – це пріоритет номер один. Безумовно, ми бачимо, що ми потребуємо як додаткових систем, так і всіх перехоплювачів, да, так званих ракет-інтерцепторів для всіх систем, які у нас є. Це, ну, безумовний пріоритет номер один. Пріоритет номер два – артилерія, максимальне поповнення всіх артилерійських запасів для того, щоб наші захисники це мали на полі бою. Коли ми говоримо артилерія, ми говоримо не тільки про снаряди, ми говоримо все, що з цим пов'язано. Дуже великий пріоритет зараз – це все, що стосується засобів радіоелектронної боротьби і так далі, тобто така батарейна і інша. Тобто, ну, насправді нам потрібно все. Тобто наша Стратегія і список потреб не міняється останні 2 роки з моменту початку цієї війни. В якийсь момент щось потрібно більше, менше, але насправді нам потрібно все для того, щоб не тільки стабілізувати лінію, не тільки захистити Україну, а й рухатись вперед. Але перше – це ППО, артилерія і особливий акцент на більшу дальність артилерії, яку ми зможемо використовувати.
От про це все окремо ми і поговоримо. Почнемо з ППО. Ми вже чули, що держсекретар Блінкен позитивно або серйозно поставився до прохань України. Ми можемо розраховувати навіть на нові комплекси «Патріот».
Як ви знаєте, Сполучені Штати нам передали раніше одну установку, це і у нас ще є 12 замовлених насамсів. Ми говоримо про те, що нам максимально терміново потрібні нові установки, додаткові установки. Виробити «Патріот» досить довго, тому ми говоримо про отримання тих установок, які є на сьогоднішній день десь в розпорядженні. Тому що нова система «Патріот» – це 24 місяці тільки виробництво. Активно працюємо в даному напрямку, поки що не можу сказати, оголосити до того, як будуть якісь пакети оголошення, але дуже активно працюємо.
Ми точно рахували, скільки у американців є відносно вільних патріотів. Ми так само рахували по інших державах. Скільки ви нарахували?
Ця інформація не публічна. Питання, які є патріоти, які знаходяться у інших країн, є патріоти, які в розпорядженні Сполучених Штатах власне обслуговують їх бази чи захищають їх стратегічні якісь об'єкти за межами, і є ті, які знаходяться в Сполучених Штатах. Ми говоримо про те, що нам це потрібно на вчора, нам це потрібно дуже терміново, і нам насправді все одно це будуть патріоти, які надійдуть до нас з якоїсь іншої країни, де вони знаходяться, чи безпосередньо Сполучених Штатів. Нам дуже терміново потрібно, як президент уже казав, як мінімум 7 установок, тому працюємо над цим активно.
З ракетами до патріотів, я так розумію, значно складніше, їх треба виробляти. Чи вони є в достатній кількості на складах?
І те, і те, тобто вони є, їх треба виробляти, і їх виробництво насправді здійснюється в більшій кількості країн, ніж тільки в Сполучених Штатах. І це те, де коли у нас була дійсно потреба швидко збільшити, нам це вдавалось в минулому збільшити це отримання, над цим також працюємо.
В Україні теж будемо виробляти патріоти і ракети до них?
Без цього, без того, щоб ми не почали самі виробляти дуже багато, як мінімум складових, а як максимум уже завершених деяких продуктів, ну, ми розуміємо, що навіть після нашої перемоги Росія нікуди не подінеться. Нам потрібно виробляти більше. Це велике глобальне стратегічне завдання, і якраз це великий елемент економічної співпраці, але і також підвищення боєздатності і виробництва тих спроможностей, які потрібні Україні зараз негайно, але вони також будуть потрібні всім нам.
Атакамси будуть?
Активно працюємо. Ну, перше, у нас вже, як ви знаєте, ми використовували атакамси, які мають 165 кілометрів дальність, і активно працюємо над тим, щоб отримати ті, які нам потрібні, які мають 300 кілометрів дальності.
Ну, у тому законі, який зараз ухвалений, ухвалення якого завершується, який, очевидно, підпише президент Байден, згадано про далекобійні атакамси. Є згода Білого дому виконати цей закон?
Пане Сергію, це ж не тільки в цьому законі згадано, насправді був не один лист з закликами двопартійної групи і сенаторів, і конгресменів до того, щоб надати нам саме цю спроможність, тому що нам вони дуже потрібні. У нас не змінилась стратегія, оголошуємо те, що бачимо на полі бою. Але активно працюємо, ми завжди займаємо позицію про те, що нам дуже необхідні і вони, і німецькі такого типу снаряди. Нам потрібна вся зброя.
Для того, щоб бити по Кримському мосту, давайте чесно.
Ми повинні могти досягнути всюди, і насправді, якщо вже так зовсім відверто, то статут ООН дозволяє нам захищати право на захист, надає нам, в тому числі придушуючи вогневі небезпеки із території країни-агресора в тому числі. Так? Просто у нас є певні обмеження від наших партнерів, які не хотіли би, щоб їх зброя використовувалась за межами території.
Ось це.
Але, безумовно, на всій території України, включно з Кримом і всіма територіями, які Росія окупує, ми повинні знищувати як логістичні хаби, так і безпосередньо агресора, який знаходиться незаконно на цій території.
Ось, власне, про право на самозахист у мене наступне запитання. У вас є відчуття, що в США почали вже готуватися до того, що насправді і західна зброя має бути застосована, або ми маємо мати право застосовувати її проти військових цілей на території держави-агресора?
Не думаю, тому що якщо ви подивитесь на всі опитування в Сполучених Штатах, навіть серед людей, які підтримують дуже сильно надання Україні більшої зброї чи такої ж кількості зброї, але одне з найбільших побоювань американців – це не бути залученими прямо у війну. Тобто це всі опитування показують, що велика кількість американців не хочуть, щоб американці воювали за межами Сполучених Штатів, не хочуть, щоб Америка була втягнута як країна у війну. Звичайно, тут ми пояснюємо, що якраз дуже рішуча зупинка Росії в Україні, насправді це відверне розширення війни. Але це ще дуже-дуже багато, якщо ви проаналізуєте, що пишуть аналітичні центри на додаток до цих опитувань, то, звичайно, це така дуже чутлива тема. Навіть у зверненні президента Байдена до до Америки, да, тобто річного послання, в якому він дуже потужно виступив і сказав про те, що порівняв ситуацію зараз з ситуацією з Другою світовою війною, про те, що ми не можемо програти і повинна Америка з нами абсолютно стоїть. Помітьте, серед всього цього була все одно фраза про те, що Америка не буде надсилати своїх солдат, хоча ми і не просимо надсилати нам солдат. Це питання дуже чутливе дійсно для громадськості американської.
Давайте я помічу слона у кімнаті, я не дипломат, мені можна. В Україні є вже стала думка про те, що Сполучені Штати Америки, вони, звичайно, не хотіли би, щоб Україна програла. Ну, бо це матиме величезні наслідки, але також вони, здається, бояться того, щоб Україна виграла. Чи бачите ви, що це може змінитися і що це змінюється? Бо ми, на жаль, бачимо і протилежне. Ми бачимо заклики щодо того, щоб не бити по НПЗ, ми бачимо занадто велику обережність. Ми не виграємо з такою обережністю.
Відповім дипломатично, але по-перше, я не бачу боязні того, що ми виграємо. Ні, Сполучені Штати, якщо говорити, і ті, хто нас підтримують, і адміністрація, і президент, і Конгрес на дуже сильній двопартійній основі розуміють, що ми повинні виграти, тому що, ну, і навіть наших три найбільших адвоката в палаті, яким ми маємо подякувати за те рішення, яке було ухвалено, да, лідери комітетів Роджерс, Маккол і Тернер, написали таку велику презентацію, яка називається «План перемоги України». Тобто, що тому дуже багато людей розуміють, що ми маємо перемогти в цій війні, тому що це не тільки про Україну. Мені здається, от це розуміння, воно вже у багатьох є, що якщо Росія порушила фактично ті правила, за якими ми всі жили, то без нашої перемоги неможливо відновити ці правила. Тобто неможливо відновити повагу до територіальної цілісності, до суверенітету і так далі. Але у випадку з Росією, я думаю, що це більше неготовність до розуміння або відсутність розуміння, як саме можна перемогти агресивну ядерну державу, яка досі залишається в Раді безпеки ООН, яка досі є членом групи 20, яка досі визначає дуже багато на дуже багатьох ринках, в тому числі щодо продажу своїх деяких ресурсів, від якої залежать дуже багато країн, на жаль, досі. Так? Плюс зверху на це все накладаються внутрішні питання, які, безумовно, у кожної країни, і Сполучені Штати тут не виключення, є надзвичайно важливими, важливішими, ніж за будь-що, що відбувається назовні. І, ну, ми, коли з вами говорили давно, ще минулого року, говорили про те, що рік виборів буде складним роком. І ми бачимо, як з кожним місяцем тема виборів, вони захоплюють, ну, 100% уваги, і саме навколо цього йде. Тому комплекс всіх цих факторів, він, ну, на жаль, от, приводить туди, куди приводить. Але, ще раз, це не значить, що ми не повинні не покладаючи рук, це питання постійно піднімати, тому що питання перемоги України, яка ця перемога України, воно дуже важливе. І саме в цьому законопроекті, який ухвалений, якщо ви звернете увагу, є доручення безпосередньо адміністрації надати Конгресу стратегію, багаторічну стратегію, як бачить адміністрація Сполучених Штатів надати Конгресу, Палаті саме питання довгострокової, ну, такої підтримки, перемоги, як ми будемо ставати сильнішими і так далі.
Байден особисто слова «перемога України» не вживає.
Слова дуже важливі, але іноді, навіть не називаючи це цими словами, ми говоримо про одні і ті ж самі речі. Тобто
Я не можу погодитися, уряд Сполучених Штатів Америки, який приїжджає до України або навіть адресуючись до України з Вашингтона, каже про те, що ми не маємо бити по нафтопереробних заводах на території Росії.
жодного разу через мене не було передано таких офіційних,
Ми чули це від Остіна.
ну, не було офіційно заяв Сполучених Штатів щодо того, що ми не можемо це робити. Ми не можемо використовувати американську зброю за межами України. Ми цього не робимо.
Але своєю.
Водночас, ще раз, як, ну, офіційно, як посол, кажу вам, що жодного разу через мене не було передано ніяких обмежень щодо того, що ми робимо безпосередньо власними.
Цей законопроект, він був розрахований на рік. І фінансування, яке було затверджено Конгресом, воно розраховане на рік. В тому ж обсязі, власне, воно лишилося в документі. А від цього року лишилося 5 місяців. Що це означає?
В ньому дійсно безпрецедентно висока сума закладена на потенційні президентські виділення. Тобто, якщо ви подивитесь на попередні всі 4 попередніх законопроекти, там було трошки більше 25 мільярдів закладено на президентські виділення за всі 2 роки. Зараз у нас 23,2 мільярди закладено на президентські виділення, які ми можемо використати в цьому році.
Тобто за 5 місяців виходить.
За 5 місяців, але ще раз, ці кошти не зникнуть після того, як завершиться фінансовий рік наприкінці жовтня. Ми зможемо їх використовувати.
Це означає, що зараз протягом найближчих місяців у нас буде вал американської техніки і американського озброєння та боєприпасів?
Ви задаєте дуже правильне запитання, тому що бюджет, давайте скажемо правильно, що значить ухвалений бюджет? Це значить, що у нас з'являється можливість отримати на цю суму багато техніки. Але друге питання, чи є ця техніка, чи ми знайдемо, виробимо і так далі достатньо швидко багато техніки для того, щоб отримати. І це ж завжди було питання, так? Тобто є програми, за якими ми можемо отримувати цю техніку, чи купувати, чи отримувати з власних запасів, а друге, наскільки швидко ми її знаходимо, Перевіряємо, приводять її військові американці в той стан, в якому вона може бути передана. Якщо це нова техніка, не забувайте, це ще питання тренувань, навчань, це питання також зіп-пакетів так званих, це повністю все, що треба для того, щоб її ремонтувати, обслуговувати і так далі. Тому, ну, досить комплексне питання і доставка. Як тільки буде ухвалено, підписано закон, у нас нарешті з'явиться кошти для цього, тому що зараз ми перебуваємо в ситуації, коли пакети готуються, техніка є, не було дозволу фактично, да, фінансового від Конгресу це зробити. І навіть давайте звернемо увагу, у нас з попереднього законопроекту близько 4 мільярдів залишилось можливості і повноважень у Пентагону надавати нам техніку. Але так як немає тої статті, яка була, ми повністю її вибрали на заміщення, тобто Пентагон може віддати, не може замістити. Вони не могли нам надавати цю техніку. Як тільки закон прийнято, це знімається, можуть передавати. Але чи значить це, що техніки насправді є от, ну, на всі 23 мільярди вже передати? На жаль, ні. Тобто ми її максимально швидко шукаємо, і Сполучені Штати її шукають не тільки в Сполучених Штатах, для цього якраз щомісяця і збирається в тому числі група, яку ми вдома називаємо «Рамштайн», да, українська контактна група, для того, щоб шукати, знаходити. І Сполучені Штати дуже активно допомагають іншим країнам доставляти, купувати і робити те, що потрібно. Тобто це окремий трек, над яким Генштаб і Міністерство оборони працюють постійно.
Я просто боюся, що настане вересень, коли закінчиться бюджетний рік у Сполучених Штатах Америки, і нам скажуть, ну ми ж вам щойно ухвалили безпрецедентно великий закон і нового не буде. Чи є така небезпека?
Дивіться, якщо ми знову ж таки проаналізуємо попередні 2 роки, вересень, мабуть, навіть у невиборні роки складний місяць для ухвалення чогось, вересень, або, по-друге, давайте не забувати, що Конгрес теж іде на вибори. І фактично у нас буде така ситуація, як уже була в попередні роки, коли цей Конгрес буде працювати до кінця року, але вже буде відомі результати виборів в листопаді, наприклад. І нам вдавалось в попередні роки, у нас був великий пакет на 2023 рік, який було проголосовано в грудні, прямо наприкінці 2022 року. Якраз після візиту президента було обговорено дуже багато речей. Це дуже важливо, якщо пам'ятаєте пакет, він не тільки нам дав фінансування на весь 23 рік, це пакет, який дозволив в Сполучених Штатах відкривати кримінальні справи проти тих, хто росіян, які здійснюють злочини, а також важливий дуже пакет, який дозволив Генпрокуратурі Сполучених Штатів конфіскувати кошти росіян, передавати їх в Тих, що підсанкційні, передавати їх в Держдеп для передачі далі нам. Тому, дивіться, перше, я думаю, що вересень і жовтень в Сполучених Штатах більшість всіх будуть зайняті безпосередньо виборами. Це не значить, що до кінця року ми не зможемо обговорити, яким чином ми рухаємось далі, і, можливо, навіть говорити про ухвалення якихось додаткових законопроєктів.
Ви вже 3 роки на посаді, навіть трошечки більше, 3 з хвостиком. Повертатися не збираєтесь?
Посол України, тим більше я не кадровий дипломат, а політичний призначенець, як кажуть в Сполучених Штатах, тому буду працювати тут стільки, скільки президент і міністр визначать мою доцільність тут роботи на посаді. Поки що у нас дуже багато роботи і дуже багато ще нереалізованих планів, тому планую працювати так.
Просто ви ж знаєте, що час від часу в Україні випливають чутки про те, що ви можете обійняти посаду прем'єра. З вами взагалі про таке говорили?
Це взагалі чутки, які не мають під собою ніякої бази. Взагалі дуже дивно насправді це читати, і якщо ви помітите, єдина людина, яка офіційно коментувала цю тему і навіть розповсюджувала про це прес-релізи, звати цього військового злочинця Наришкін, і це був цілий прес-реліз в ТАСС.
Можливо, питання.
Тому я думаю, що просто, ну, дивно читати це в якихось анонімних джерелах, особливо зважаючи на те, що це якась, ну, дійсно <laughs> російська така історія.
Можливо, ще питання в тому, що насправді це цілком природно, ви не лише як посол займаєтеся двосторонніми питаннями, але і Вашингтон є світовим фінансовим центром багато у чому, разом з Нью-Йорком. І ви також опікуєтеся питаннями макрофінансової стабільності. Наскільки я знаю, ви берете участь у нарадах.
Насправді це робота в тому числі посла, і я рада долучатись до всіх нарад, де і президент, і прем'єр-міністр, і міністри мене бачать, тому що питання економічної дипломатії, фінансової дипломатії, питання забезпечення і додаткових інвестицій навіть під час війни – це дуже важливий елемент, в тому числі і дипломатії. Тобто я бачу роботу посла як, ну, це невід'ємна частина. Тобто стосунки з адміністрацією, Конгресом, безумовно, це взагалі, ну, мінімум, який обов'язково треба робити, і це важливе питання. Стосунки між економічні не менш важливі на сьогоднішній день, регіональні, культурна дипломатія, освітня дипломатія. Насправді всі ці окремі елементи, вони всі складаються потім в один пазл.
Якщо ми хочемо більше зброї, недостатньо працювати тільки з Пентагоном. Потрібно працювати у всіх цих напрямках, тому що всі ці напрямки дають потім результат у вигляді тих опитувань, у вигляді прапорів на будинках американців, у вигляді тому, що виборці американські кажуть, ми підтримуємо Україну.
До речі, це дуже правильне запитання, яким варто закінчити інтерв'ю. Це питання ставлення до нас. На жаль, ну, нам би хотілося, щоб американці нас тотально підтримували, але ми бачимо навіть у політичному класі не все ідеально. Серед республіканців половина проголосували проти українського саплементала. На жаль, навіть тих, хто проголосував за, менше. Ми маємо серйозну структурну проблему. Що нам з цим робити? Ми можемо отримати при владі тих, хто зараз нас, виходить, не підтримує.
Дивіться, по-перше, що робити, зрозуміло. Активно працювати, не покладаючи рук і не очікуючи, що будь-яка наша дія призведе до швидкого результату прямо зараз. Тобто все, що ми робимо з точки зору напрацювання двосторонніх стосунків, це все, що треба робити постійно, кожен день. І воно, ну, подивіться на ті країни, які мають потужне стале лобі, вони розбудовували ці стосунки десятиріччями, не тільки роками. Десятиріччями треба робити одне і те ж саме. Знаєте, дуже гарний, я люблю цей анекдот про те, як зробити такий газон, як у Великобританії. Ну, просто стригти, тільки робити це треба 200 років. Я не говорю про 200 років, але ця робота має бути постійною. Друге, я, ну, коли була міністром фінансів, працювала якраз з адміністрацією попереднього президента більше навіть ніж цією, да, тому що я міністром фінансів весь час була під час саме адміністрації Трампа. Насправді у нас хороші стосунки, дійсно, у нас є двопартійна підтримка. І зараз багато хто фокусується на тому, що проти законопроекту проголосувало 112 республіканців в палаті. Насправді, по-перше, треба дивитись, тому що причини голосування проти, вони ж різні. Я думаю, найбільш показовою є голосування за правку Грін, яка пропонувала зменшити всі статті допомоги України до нуля, да, 71. Ось це насправді та кількість, яка проголосувала проти. Подивіться на попередні бюджети, які ми ухвалювали. Насправді набагато більше, ніж 112 голосувало проти. І навіть це не значить, що у нас не було двопартійної підтримки. Тому наше завдання, дійсно, чому двопартійна підтримка для нас дуже важлива? Тому що Америка – це демократія, тому що ми співпрацюємо і будуємо стратегічні стосунки з Сполученими Штатами незалежно від того, хто буде в Сполучених Штатах при владі, яка партія буде при владі в Конгресі, яка буде в Сенаті, хто буде президентом. Це дуже важливе питання, чому, наприклад, ми таку велику увагу приділяємо регіональній дипломатії. Працюємо з губернаторами, працюємо з асоціацією губернаторів. І насправді, якщо ви подивитесь, то наша підтримка серед тих же губернаторів, вона, ну, переважна кількість губернаторів з обох партій, які представляють, нас підтримують. Чим більше у нас буде оцих people to people, ми їх називаємо, людських стосунків на всіх рівнях, наші освітяни, наші ветерани, наші пастори, причому як представники християнської церкви, православної, греко-католицької, католицької, як в складі, так і всі наші баптистські, євангельські, протестантські церкви, яких насправді в Україні дуже багато. Я нещодавно повернулася з штату Юта, де зустрічалась в тому числі з очільниками церкви мормонів. У нас в Україні один з найбільших храмів, як ви знаєте, прямо на окружній. Тобто цих стосунків, над цим треба постійно працювати. Створено так званий український ПЕК, да, тобто організацію, яка буде фандрейзити і вже цим займається, кошти, і надавати їх тим членам на вибори, конгресменам і сенаторам, які будуть захищати і просувати інтереси співпраці з Україною. Це дуже важливо. Такі пеки існують, і дуже багато країн, в тому числі наші колеги з Ізраїлю, цим займаються вже дуже багато. Так само є консервативний ПЕК і так далі. Тому, ну, насправді цих напрямків роботи дуже-дуже багато.
Треба стригти газон.
Треба стригти газон і треба, незважаючи на те, вдалося нам, як зараз вдалося минулого тижня і зараз, не вдалося нам якісь речі, це не повинно призводити до зміни нашого курсу. Тобто ми повинні по всім напрямкам просто постійно, наполегливо просуватись. Іноді це така, ну, складна і невдячна, іноді навіть непомітна робота, але вона дає результати. Просто треба продовжувати, ми ж кажемо про те, що Сполучені Штати – наш стратегічний партнер, наш стратегічний друг. Тому по всім напрямкам співпраці треба просто продовжувати і активно їх напрацьовувати і розвивати.
Що ж, зі свого боку я можу подякувати вам за ту роботу, яку ви тягнете, і яка, зрештою, як ми побачили, протягом останнього тижня приносить успіх. І сподіваємося на те, що всі мрії щодо американської зброї, і щодо далекобійних атакамсів, і щодо нових установок «Патріот», і багато чого іншого, навіть те, про що не можна зараз говорити, здійсниться. Ми в це віримо.
Ми в це віримо і активно над цим працюємо.
Дякую вам. Дякую, що лишалися з нами. Лишайтеся і надалі на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.